Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Високопосадовця Міноборони Ригованова відсторонено після скандалу з РосЗМІ, пише Міноборони. Лише 28 червня з'явився наказ про його призначення. Вже сьогодні його зняли з посади директора департаменту ресурсного забезпечення. Це сталося після появи інформації про те, що той засвітився як учасник рашистських шоу. Зараз проводиться перевірка. Резніков СБУ взагалі перевіряють, кого призначають на роботу, прости господи. Уже півтора року війна, агов. І це не перше скандальне призначення загалом. Пишуть, що телеграм-канал Real Carter зазначає: мда, призначати практично напередодні саміту НАТО головою АРМА людину, яка публічно брала участь у фейковій російській кампанії з дискредитації сина Байдена. Це повна хана, якщо хтось ще не зрозумів. І ми після такого розраховуємо на ПДЧ чи формальне запрошення до НАТО. Кабмін, або ж, як то кажуть, Єрмак, призначив Олену Думу, яка не набрала потрібного числа голосів головою АРМА. АРМА – агенція, чиєю функцією, згідно з її визначенням, мали би бути розшук та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Не працює вже кілька років з активами, що їх АРМА мала би розшукувати та управляти, постійні скандали, хоча кошти від реалізації активів клану Януковича, банди Медведчука, росіян могли б бути джерелом для виплат військовим, пенсіонерам, для відбудови зруйнованого житла та для будь-чого. На все не вистачає коштів, але АРМА займається чим завгодно, але не розшуком і управлінням активами. Приміром, минулої осені представники АРМА їздили до Хорватії, щоб нарешті зрушила з місця справа з конфіскованою там яхтою Медведчука. Але яхта відпочивала в одному кінці Хорватії, а представники АРМА, так виглядає, відпочивали в іншому кінці Хорватії. На двотижневе відрядження трьох працівників АРМА до Хорватії витрачено з бюджету 137 тисяч гривень, а результатів нуль. Тож АРМА на конкурсі обрали нового керівника, щоб цей бардак і марнотратство нарешті скінчилися і щоб АРМА почала генерувати кошти в бюджет, а не розбазарювати їх. Але в конкурсі перемогла дама, серед чеснот якої співпраця з арештованим за державну зраду екс-керівником Кримського управління СБУ Олегом Кулінічем. Тим самим Олегом Кулінічем, якого особисто пакував чинний глава СБУ Малюк, і якого підозрюють в роботі на росіян. І це не найгірший момент в її резюме. У 2019 році вона виступала на спільній прес-конференції з фінансовим донором Рудольфа Джуліані, адвокатом екс-президента США Трампа Семом Кісліним. Це відбувалося у рамках російської ПСО, кампанії з дискредитації України і тодішнього кандидата в президенти США Джо Байдена. Отже, агенцію з розшуку активів Януковича Медведчука росіян очолила людина, яка сама може бути агентом російського впливу, судячи з її біографії. Пише Олена Трибушна. Є питання. Ну що там, слуги, вам не жме? Ні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.